промзоні біля Авдіївки куля снайпера вбила нашого військового вороги особливо активні вночі, але стрілянина не вщухає і в день. Іноді бойовики підбираються до українських позицій за 50 метрів. Розповідає Алла Хоцінівська. Тут усе пронизано кулями, ангари світяться не черешето. Це промзона біля Авдіївки, місце, де обстріли не вщухають ні на добу. В асфальті стерчить хвостовик від свіжої міни, але порівняно з попередніми днями, військові кажуть, цієї ночі було більш-менш спокійно. 83, сто двадцять крупнокаліберні, Мілка стрілкатня крок за кроком іти дозволяють лише відомими стежками. Сюди з безпілотників противник почав скидати нові міни. Їх неможливо знешкодити. Вони автоматично підриваються. Так, смотри, стой. Сейчас наверх. Ось стіна, ага. Становимося за стіну. Це такі заходи безпеки, бо кожен, хто піднімається сюди, може бути Це на прицілі. За 800 метрів звідси позиції бойовиків. У далині частина дороги на Ясинувацьку розв'язку, червоний дах, пост, даї. Там був блокпост усіляний. Під мостом у них теж усіляний блокпост. Розбити його дуже трудно, тому що там стоять бетонні, а не закопані добре, плюс засипані колесами плюс ще засипане землею. Затриматися тут не вдається. У цей бік чути автоматну чергу. Бісті, бістро. Бістро, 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 бістро. Так само перебіжками дорога і на іншу позицію. Тут хлопці відпочивають, кажуть, їхнє завдання на промзоні зараз тримати оборону. Вогонь не відкривають, аж поки не отримують дозволу зі штабу. Між нами большая різниця. Ми воюємо за ідею за свою землю за Україну. Там з то сторони воюють за дії. За... Не хочу матюкатися в телінії. Хто та воює? Режим тіся не дас Це єдине місце, де можна відчувати себе більш-менш у безпеці. Тут у них і кухня, і спальня. Щоб не казали, що як бомжі, Я вижу, що як білі люди як біля люди живемо. Цю позицію називають скелет, бо від будівлі залишились лише. Колони зазвичай в день тут не вщухає стрілянина, бо до противника тут буквально 150 метрів. кажуть на деяких постах чути, як на тому боці між собою розмовляють бойовики. Бувало, вони їх навіть на руку пашну викликали. На да, кричать доже Аллах лахабар і по нас починається. Якщо кричать раз, два, три ми вже чуємо щось буде летіти. Крупне пома. 82-й, 120-й літають. А все пшилається. Стараємося по під стіни ходити. Це вже крайня позиція. Досі журналістів сюди не пускали. Занадто небезпечно. Вікна закладені всім, чим тільки можна. Самі військові дуже обережні. Тут постійно працює снайпер. Канюшня от бетонне здання тут часто роботи За парканом. Вже територія, яку не контролюють військові. Сюди бойовики підкрадаються іноді на відстань 10 метрів. взяти на штурм, да у них не вийшло. Та була групіровка Сомалі на голові з гілі. І спецназ. Час до часу чути поодинокі постріли саме в момент, коли ми були на позиціях, снайпер влучив у груди військовому. Чоловіка не вдалося врятувати. Алхасініська Андрій Романок Станіслав Каранчук з Донеччини ТСН 1+,1. плюс